Коли ми говоримо про волонтерство ще з чотирнадцятого року, і зараз, от, чи не втомилися волонтери, чи не втомилися люди допомагати, чи чим воно відрізняється? Це перше. А друге, а якщо хтось от скаже вам, що хочу допомогти, що робити? І тоді що робити і куди звертатися? Таке в мене.
Ну, на жаль, скажімо, ресурси також не, не безмежні. На жаль, і люди втомлюються від е, всієї цієї ситуації, яка є зараз. І е, волонтери також мають свій навіть чисто життєвий, <laughs> чисто фізіологічний ресурс.
Звичайно.
Е, багато волонтерів віддали своє життя, навіть зараз дуже багато от на Бахмуті, які допомагали евакуювати людей і під цими обстрілами загинули. Тобто також немає такого, скажімо, статусу, якого волонтери, ну, тобто, які, які би мали відповідний статус, якусь там допомогу. Але, скажімо, ці всі ресурси потрібно, звичайно, розумно розподіляти і розумно підходити до цього всього. І, скажімо, звичайно, якщо рахувати там початок повномасштабної війни і об'єми, і допомоги, і тобто скільки було величезний наплив всіх різних і засобів, і, і коштів, і також з часом вони, звичайно, зменшувалися і зменшувалися, і зменшувалися.
А по яких напрямках зараз більше працюєте, чого потребують?
По безпілотних літальних засобах, по автомобілях, по амуніції, різні генератори, безперебійні блоки живлення, які, які потрібні, тобто зима, знову ж таки, зігрівайки різні, і, і медичне обладнання, також спілкуємося із госпіталями, тобто іншими.
Угу.
Я, скажімо так, від, від весни мав, ну, довший час перебував в Бахмуті, тобто і багато там насправді робили з шістдесят п'ятою бригадою, яка була тоді в лікарні, скажімо так, і допомагали, і на, на той час забезпечили, скажімо, лікарню досить-досить добре, бо тому що були різні з різних точок України, тобто люди, які вже знали, що ми є там, тобто хотіли допомогти чим саме, що потрібно, бо тому що насправді лікарі навіть не мали часу, скажімо, перебирати цю всю медицину, і, ну, коли привозили величезні ящики, і тобто люди, які там спали дві години три дні тому, тобто, ну, вони <laughs> дивилися на це все, казали, хто це буде перебирати?
Угу.
Ну, людського ресурсу не вистачало, тобто і в цьому допомагали. І, скажімо, на той час лікарню забезпечили дуже добре, тому що наплив був на, тоді, ну, величезний насправді, і лікарі справді робили дива великі.
Повертаюсь до запитання, якщо хтось би звернувся, хоче допомогти, що робити, то щоб сказали?
Звичайно, звичайно, є контакти, є контакти мої, є контакти нашого логістичного центру, куди можна звернутися, сконтактувати. В принципі, всі, всі вони є відкриті і в соціальних мережах, і на це. І так що завжди, завжди раді, завжди стараємося максимально, скажімо, відзвітувати і показати, що справді на ці точки, бо тому що це все знову ж таки залишається на нашій совісті.
Добре.
Тобто і підхід до цього, і завжди ти, ти переживаєш з цим, куди, куди важливіше віддати, яка там, там зараз, яка з гарячіших точок, де найнеобхідніше. І е, стараємося знову ж таки використовувати ці ресурси, хоча їх кажуть, чим, чим день їх важче і складніше. Тим більше зараз, враховуючи те, що і з матеріальним забезпеченням військових, так, знаємо, яка ситуація зараз, що насправді їх дуже зменшили, і хлопці, на жаль, які виходять з, з позиції, які виходять на відновлення, тобто яким вже зразу, які вже не мають тих коштів, скажімо, дуже е, багато віддаємо, віддамо, скажімо, належно нашим хлопцям, які зараз забезпечують себе самі.